Я люблю своє місто. В дитинстві мій батько розказував, що наше місто завжди було чистим, квітучим. А люди при зустрічі посміхались один одному, прибирали свої двори та саджали на клумбах гарні квіти. В наших Чернівцях багато історичних будівель, пам'ятники, сквери, парки та алеї, які прикрашають його. Але як шрами на тілі міста з'явились розриті дороги, ями, потворні будівлі та бруд на вулицях. Моє місто зникає, тому що ми звикли здавати його в оренду на чергові 4 роки людям, які приходять тільки для того, щоб вирішувати власні потреби. А нам з вами замилюють очі відкриттям чергового дитячого майданчика або наспіх залатаною дорогою за тиждень до виборів. Але 2014 рік став переломним для нас і нашої країни. Ми змінились, ми стали інші та бажаємо кращого життя. Це наше місто, і я поверну його чернівчанам. Тут виросли мої батьки, подорослішав я. Колись із задоволенням буду розповідати про нього своїм онукам, перебираючи власні спогади і пам'ятні дати. Довіривши мені наше місто, я поверну його чернівчанам, тим, хто живе тут, росте, вчиться та працює. А головне тим, хто його любить та дорожить ним. З повагою, Олександр Пуршага.